Глава сьома. Хазяїн. Ну, а Грицько що? Грицько не промах. Як тільки почув, що діда в двір беруть, е, коли так, мабуть, годі на баранах їздить, годі за вівцями ганяти, бо невеличка з них користь. Ось служив, служив, та тільки й того, що на мені. Час, мабуть, про хліб подумати. Подумав та тієї ж таки весни і покинув діда. Виходили на заробітки міщани, потяг і Грицько з ними, скинувши через плече косу, а за спину торбину з сухарями, лихеньку свитину та не кращі чоботи. Невідомі місця, котрі довелось Грицькові вперше переходити, люди, яких їм лучалося зустрічати, все це мало незвичайний пошиб на парубка. На все те він дивувався, рота роззявивши. Ач як люди живуть, ач як будови помурували, які двері, вікна повставляли, всього тебе як у воді видно. І що то воно коштує? Адже якби взяв цеглину та пошпурив у шибку, мабуть би й за рік не отслужив за неї. Таке багатство, такі розкоші, думав він, проходячи широку вулицю величезних магазинів. Вулиця справді на диво. По обидва боки сплошним муром витяглись у струнку височенні палаци, і білі, як сніг, і зелені, як рута, і блакитні, як китайка. Пістрота кидалась у вічі. Парубок не знав, на чому зупинитися, завіщо подивуватись, чи блискучими проти сонця, як кришталь дверима, над котрими висіла або стояла по боках здоровенна червона або блакитна дошка з золотою наковкою, або з гарним малюнком усякої всячини, машинерії, окулярів, хліба, ковбас, свинячих окост, чи дзеркальними у чоловічий зріст вікнами, з котрих визирали на вулицю до ладу розставлені різні золоті срібні вирубки, пістріли всякими кольорами ситці, шовкові саєти блищали, м'які оксамити сизіли, червоніли, ціле море роблених квіток, як живі, вабили носа понюхати. По вулиці з одного і з другого боку снували лавами люди посередині, биті каменем, гуркотали карети, коляси, фаетони, деренчали звозчицькі дрожки. Заробітчани проходили мимо магазина з дитячими цяцьками. Дядько Остапе, обернувся Грицько до одного з своїх. Що то? Ляльки? Навіщо? Панам на іграшки. А дивіться, що то за звір роззявив так страшенно рота, немов тебе з'їсти хоче. Гляньте, як у роті червоно, а зуби які, от якби такого випустити та піймав він і кого в зуби. Хіба ти думаєш, він живий? То зроблено з чогось. Невже? Де ж таки? Ви гляньте, он як у його очі блищать. Ну то що, що блищить? І очі йому шкляні повставляли. А чого ж він такий страшний? Навіщо робити таку страшну іграшку? Допитувався Грицько, приглядаючись крізь шкло на неї. Та хай йому цур, ходімо, а то ще тут по гамалику заробимо. Пішли.
Одначе в Грицька з ума не сходила та страшна лялька. І що воно за звіряка, думає він, грива тобі, як у коня, а само Бог його знає, завіщо й схоже. А люте, мабуть, лютіше вовка. Недаром так рота роззявило, зуби вищирило. А чи воно то можна такого чоловікові зловити? Навряд чи зловиш. Воно, мабуть, дужче від найдужчого чоловіка. А чи я б то його подужав? Ні, мабуть. І Чіпка б, мабуть, не подужав, а вовка він не раз сам на сам одігнав від овець. Цього навряд чи одженеш. І де воно заведеться таке? Господи ти мій милий. Дядько Остапе, чого? Що воно таке за звірюка? Ото питає знову Грицько, як перейшли вони вулицю з магазинами та йшли трохи глухішою. Та я й знав, як його звати, та забув. Кого там звати? Питає третій чоловік. Звіряку. Там ми бачили у вікні одного. Грива біла, само руде, голе, рота роззявило, немов тебе поглинути збирається, одмовляє Грицько. А хвіст довгий, на кінці з китицею. Еге. То лев. Лев? Вимовив здивовижений Грицько. Що ж то воно за лев? Звір такий, цар над звірами. Цар? Так ото той цар? А нестеменний тобі цар. Уже, мабуть, що тільки він не скаже, то кожен послухає, бо де його такого страховища не послухати? А звісно, на те він і цар, одмовляв чоловік. Та, мабуть, же він і здоровий, дуже сильний, а вже ж сильний, сильніший від усякого звіра. Як же його ловлять такого, пита Грицько. Як, звісно, якось то ловлять. Прирозуміли якось, коли, кажеш, держать у хаті. Його, мабуть, один наш цар тільки й зможе впіймати, а нашому братові не сікайся, каже Грицько. Так, цар тобі ловитиме, увернув дядько Остап, пошле таких, як ти, от і лови. А як покуса, як з'їсть? Ну то що, що з'їсть? А як я не хочу? То голову зітнуть. Та як же його таке піймати, коли на його й глянути страшно? Вовк який, та й того боїмося, а то ж таке таке страховище, господи. Цареві до того діла немає. Сказано, лови, то й лови. А що ж у нас ніде такого не чутно, щоб ловилося? Та воно у нас не водиться. А де ж воно водиться? Десь за морем. А хіба й за морем є земля? Бог його знає. Видно, коли цей цар за моря, то є. А чого ж старі люди кажуть, що за морем уже землі немає, а тільки три кити на них і земля держиться?
То, може, воно там між тими китами й водиться, отказав третій чоловік. Розмова на цім обірвалася. Ішли вже заробітчани мовчки, нога за ногою, кожен сам своєю думкою. Вийшли з міста в поле набитий шлях. Тут уже інші речі клопочуть Грицькову голову, інші думки захоплюють його серце. Серед широкого і просторого степу, рівного, як долоня, над котрим носився тільки буйний вітер та чорний ворон, коли-неколи скрикував над головою, прорізуючи дзвінко обвітря своїм дужим крилом, або степова чайка кигикала, з купини на купину злітаючи, мов за дітками плакала мати, тут йому думка розмальовувала картину за картиною. То перед його очима виводила обстави городського життя, бучного, шумливого, клопітливого, усе те ревло та клекотіло, як вода в прірві, і лякало його своїми розкошами, біганиною, вигуками та викриками. Заквилила чайка і разом перенесла його думку на село, в тиху сільську хатину, нагадала про жінку, про діток. Жіночка така маленька, чепурненька, швиденька, усе в неї до ладу, якось не тільки в хаті, а й у роботі. Швидко вона повертається, діло горить у неї в руках, чисто, гладко. Дивиться він на її роботу, а самого жаль бере, що вона так працює. Він аж розривається, щоб найбільше зачепити, найважче самому зробити, а жінці щоб менше зосталося, щоб вона не натрудила своїх білих ручок. Хай коли й робить, то так ненароком, мов для іграшки, а не для нужди. А прийде свято, неділя, підуть вони у парі до церкви, з церкви обідати, після обіда полягають одпочити. А тут дивись, і Вася або Василько прилізе, стає дибки коло матері, спинається їй на руку, не дає задрімати. Піди, Івасю, піди гратися, каже мати, поки тато задрімає. Дімаю, ма, лепече дитина. А тато чує це, дивиться на дитину крізь вії, серцем радіє. Син отступив од матері, дибає малими ногами до його. Він умисне повернув набік голову, скоса поглядає на дитину. Бач, бач, розбудив батька, каже мати, не дав спочити. Будив, це ти, одно лепече дитина. А батько візьме прута та ажажаж. Дитина стоїть, пильно дивиться то на батька, то на матір. Жа-жа, жа-жа, промовило й собі за матір'ю, замахуючи малою ручкою коло батькового виду. Ой ти, сучий сину, за що ти б'єш батька? Ось постій, я тебе закину, обізвався він, підвівся, бере на руки дитину, гойдає. Дитина лежить, усміхається, жінка любо приязно поглядає то на дитину, то на чоловіка. Нічого я б у світі не хотів, шептав він серед таких думок, тільки б хату теплу, жінку, любку та малу дитинку, а то б усе мав. Хліба б ми заробили за літо, та й зажили б цілу зиму.
Голублячи таку думку в серці, непримітно переходив він безкраї степи без утоми, безводні довгі шляхи без пекучої згаги, тільки й бажав, щоб швидше стати на місце, заробити грошей, вернутись у село, купити дворище, оженитися та й зажити тихим сільським громадянином. У місті дуже багато крику та галасу, а в селі найкраще й тихо, й вільно. Прийшли вони на місце, Грицько не кидався своїх, цілою громадою стали вони на косовицю сіна, а потім і хліба. Легка тому робота і сама найважча, сама найзабарніша, хто її робить по своїй волі, залюбки, хто пестить у серці надію, що немарно вона піде, що через ту роботу він засягне свого щастя, котре ще й не видне, ще не чутно його й шелесту, котре десь далеко-далеко, ген за скількома роками праці, нужди всякого горя, малює його думка рожевими квітками надії. Легко тому за всячину братись, робить він, як віл, без утоми, працює, як хазяїн, завжди веселий і покійний. Так робив Грицько весну і літо. За цілий день випускав косу з рук тільки тоді, коли треба було напоїсти чи виспатись. І спав він ту коротеньку літню нічку мертвим сном, яким тільки спить чоловік, виморений важкою роботою. А тільки що світова зоря займалася, починав жевріти схід сонця, знову в Грицькових руках звивалась коса, як та гадюка, по рівному степу. Хазяїн зглянувся на його щиру працю, похвалив його і набавив трохи плату. Либонь ти, Грицьку, маєш думку городи та села закупити, що так налягаєш на роботу, казали йому земляки-селяни. А що, усміхаючись, питав Грицько, чого тут дивиться? Взяв косу, чеши. Глядили, щоб очкур не урвався, ще хто-небудь щепне. Не бійсь, не твоєї натури, откаже Грицько, та й знову за косу. Одначе як щиро не налягав Грицько, як з мочі не рвався, а прийшлося під осінь лічити заробітки, тільки сотню і налічив. Воно й добре, дума сам собі, отже все-таки трохи. Що ти з сотнею вдієш? Поганенький ґрунт можна купити, так же до ґрунту ще багато треба. Де ти обвіщо руки зачепиш? Хіба на зиму зостатись? І справді, Грицько зостався. Селяни пішли назад додому, а він потяг далі до Ростова. На дорозі зустрів він таких же, як і сам. А куди, завжди питали його подорожні. До Ростову. Не ходи ти до Ростову, ходім до Херсону, раяв йому один з них. Чому? Там малий заробіток, а в Херсоні на кораблях дуже добрий. Зате ж далі.
На півтижня, то що, ходім? Та чи ходімо, то й ходімо, подумавши, отказав Грицько, та й пішов з людьми. Прийшли вони в Херсон ще зарані, обійшли город, роздивилися, пішли на пристань. Лиман перед їх очима, скільки засягнути лелів, по йому, мов великі палаци, ходили судна, берлини, баркаси, плоти, а між ними й пароходи снували. Люди на пристані, як черва, ворушилися, бігали, всяку всячину виносили, кричали, гвалтували. По полтиннику от сотні дощок, кричав хазяїн з плоту. Народ біг туди. По три семигривники, кричав з другого, і народ, як хвиля, кидав цей плот, перебігав до другого. По карбованцю день, кричали з судна. По карбованцю з четвертаком, по півтора. Усяк повикрикував свою ціну, усяк бігав, як несамовитий, від одного судна до другого, де більше давали, від плоту до плоту. Сторгувавшись в ціні, робітники злазили на плот або на берлину, виймали звідти усячину і нерідко по пояс у воді виносили на головах дошки, бочонки, качали по вірьовках сорокові бочки. Став і Грицько до одного плоту. За день мало не три карбованці заробив. Еге, подумав він, та це місяця такої роботи, то й багатирем станеш. Отже ба, раз така робота не щодня і трапляється, а вдруге з кожним днем міняється і плата за роботу. То більше, як багато товару присуне, то менше, коли дві чи три берлини. Одначе плата за день ніколи не падала від карбованця. Зате більшала іноді і до п'яти, все-таки далеко корисніше косовиці. Грицько радів, дякував у душі порадників, а робив, як той віл, цілий день, спав на голій землі або на колоддях, уставав тільки що на світ благословилося та знову за роботу брався, навіть мало що їв, та й то все на ходу, пильнував, надолужував, як би більше заробити. Пізньої осені, як уже плоти перестали пригонити, а барки та судна коли-неколи приходили, роботи треба було дожидати днями, а не часами. Грицько полічив свої бариші, дві сотні з лишкою лежало в його кишені. Грицько радів, як мала дитина. Тепер його надія, що як виходив на заробітки, ще тільки мріялася, стала виразніше виступати перед очима. І город з садком, і нова тепла хата, мов уже лежала в його в кишені. Воно б таке, що й додому час, подумав Грицько, та зима застукала. Які тут у вас заробітки зимою? Питав він знайомих херсонців. Очерети косити, раяли ті. Пішов Грицько очерети косити. Все ж таки хоч на ті гроші проживу та одягнуся, а весна настане, зараз і потягну в піски.
Минула зима, наступила весна. Знову закипіла робота то на пристані, то в полі. Залишив Грицько думку вернутись навесні додому. Одіклав на осінь, а може, тим часом хто надійде з своїх, то тоді вже разом. Грицько не помилився. Прийшли весною піщани, розпитують, як що до чого, розказують за Піски, хто оженився, хто заміж пішов, хто вмер, розказують, як трохи кріпаком позначилося неволі, які податки. А Чіпка як зажив, коли б ти знав, Грицьку, хваляться йому, а ще не одружився? Ще та дурний буде, як не ожениться. Мати щодня гризе голову, так усе откладав та й откладає. Немає, каже, по мені пари. Грицько й тому радий. Ми з ним пасли вівці, він парень добрий, та тільки чудний собі. А тепер, кажете, зажив, от і добре. Витрудив Грицько руки ту весну й те літо, а восени вернувся своїми в Піски. Як тільки прийшов, зараз кинувся вишукувати ґрунту, тоді їх не труднація була купити. Козаки, почувши за кубанські пустощі, що казна отдавала виселенцям, шарахнули на Кубань. Грицько швидко купив величезний огород з новою хатою, з повітками, погребом, колодязем. За все те, що з півстори сотні чи що віддав. Купивши ґрунт, почув себе Грицько зараз іншим, немов на аршин виріс, на корх потовщав. І люди заговорили в селі: от парубок, от хазяїн. Батьки та матері гострили на його зуби, як на корисного жениха, особливо убогші. Та Грицько тепер зовсім іншими очима дивився на людей, до багачів горнувся, а на голоту дивився згорда. Між парубками він поводився звисока. Як же лучалося йому вийти на вулицю або піти куди на вечорниці, він зараз пускав їм ману в вічі. Де, мов, ви бували, що ви видали, що ви знаєте? Ось як я був, от там і там. Та іноді почне версти таке, що той москаль, що вернувся в рідне село по білету. Хлопці слухають, уха розвішавши, роти пороззявлявши, а він таке плете, що й на голову не налізе. Правда, дівчата, простерігши відразу такі баляси, по своїй жартівливій натурі часом і геть то сміялися з його, пришивали квітки йому прилюдно, а проте на самоті кожна думала: от би за Грицьком бути. Хата є, огород є, та й грошенята, мабуть, водяться, не треба б на перший раз дуже й працювати, от би добре. Отже, Грицько, хвастаючи своєю бувалістю, пишаючись своїми достатками, сам тепер думав не про убожество. Йому бажалося до свого добра приточити ще й жінчини, щоб вийшло одне та велике. Отак, поміркувавши сам з собою, засилав він старостів до найбагатшого козака Лози, котрий щороку посилав в дорогу паровиць по десять за сіллю та за рибою.
Так же й Лоза Грицькової натури. Він думав мати зятем не простого козака, не такого, що колись у драних штаненятах за вівцями бігав. Ще моя дочка небагато хліба переїла, сидячи дома, отказав Лоза старостам. Це трохи збило пиху Грицькові, отсадило його на низ. Він притих, присмирнів, навіть зайшов якось раз до Чіпки, котрим став був гордувати, та не застав дома. Оселився Грицько на зиму в чужій сім'ї, в котрої купив город з уговором, що вони житимуть до весни у проданій хаті. Пристав у сусіди, хоч і в своїй хаті, та й почав роздумувати, яку собі жінку брати. Хочеться й багачки, хочеться, щоб була й уродлива. Довго він міркував собі, перебирав у думці всіх дівчат на селі, та сам не щувся, як і коли закохався у сусідчину наймичку, веселу, моторну й робочу дівчину, хоч і невелику красулю. Христя, так її звали, зосталася малою після батька матері. Родичі, що можна було, рознесли, осталося тільки днів на п'ять поля, та й тим орудував дядько, у котрого спершу вона й жила. Як піднялась на ноги, бачить, скільки не роби на дядька, нічого собі не придбаєш. Так вона кинула дядька, а сама пішла в найми. Перепелиха, заможна козачка вдова, що жила недалеко від Грицькової хати, наняла Христю. Зажила вона в Перепелихі, як у себе вдома. Перепелиха була вже стара людина, добра, жалісна. Вона жила великою сім'єю, з дочками, сиротами, онуками, за котрими треба було приглянути, нагодувати, напоїти. Христя молода, весела, щебетуха, працьовита дівчина. Дядина ще змалку не давала ногам та рукам її одпочивку, призвичаїла до роботи. Хазяйка уподобала наймичку, а наймичка хазяйку. Збоку дивлячись, Христя не наймичка, а дочка рідна. Так оця то Христя, низенька, чорнявенька, не дуже хорошої вроди дівчина, якось ненароком запала Грицькові в серце. Забув Грицько про великий посаг, який думав затягти за жінкою, годі думати про якусь незвичайну красу, давай лицятися та женихатися з Христею. Недовго й тяглися її любощі. Після водохрестя заслав Грицько старостів до Христі, а через тиждень наші молоді й побралися. На весну одібрав Грицько в дядька Христину землю, купив пару биків та корівчину за останні гроші, які заробив, плоти розбираючи, очерети б'ючи, та й став тую землю орати, спрягшись таким же, як і він, небагатим козаком-сусідом. Зажив Грицько тихим пахарським життям, хоч не таким, яке йому за парубоцтва думка висновувала, а все-таки гаразд, так, як і люди.
З жінкою Грицько жив мирно, люб'язно, ні лайки, ні сварки, не чула їх простора весела хата. В будні обоє вони працювали, у свято ходили вкупі до церкви, по обіді спочивали або куди в гостину ходили, або в себе гостей приймали. І стали вони між людьми поважними хазяїнами, чесними, робочими людьми, добрими сусідами, навдивовижу парою. От з кого беріть, дітки, примір, як у миру жити, не одна, не дві матірки радили своїм дочкам з зятями або синами з невістками. От з кого беріть, дітки, примір, як у миру жити. Не одна, не дві матірки радили своїм дочкам з зятями або синам з невістками, з Грицька та з Христі. Він зостався сиротою, і вона сиротою. А що з них вийшло? Чесною працею он стільки надбали. Чесно вони й поживуть його, у миру та в ладу, як брат з сестрою, ніхто з них і не замутить. Одна в них думка, одна рада. Отак, дітки, треба на світі жити.